Вітаю, товариство! Дана інформація може бути тим цікава, в кого є ось такі автомобілі ще. Скутіки, пежики, Citroen Berlingo. Вийшов з ладу ось цей замочок на задній двері. Бачите, він знизу і зверху ідентичний. Ну що, вийшов з ладу, лопнула там деталька. Заходиш в інтернет і дивишся. Скажу чесно, був дуже здивований. Беушне я знайшов. Найдешевше беушне за дві тисячі сто шістдесят. Нове, отака защолочка, чотири тисячі вісімсот з чимось. Ну, майже чотири тисячі дев'ятсот. Додайте ще доставку, да і п'ять тисяч. Ну, знаєте, машина вже стара, двадцять років, п'ять тисяч за такий замок, або навіть дві тисячі двісті, там ще пересилка дві тисячі триста. Почав міркувати, як зробити дешевший варіант. Скобки всякі, гачки, то не варіант. Хочеться, щоб було так, як було. І я такий варіант знайшов, можливо, він вам буде цікавий. В інтернеті знайшов оголошення, продавали ось такі сюди нові детальки, ремкомплект. чотириста сорок гривень за оту одну штучку. Ну, але чотириста сорок, то вже не дві тисячі двісті. Правильно ж? Ось я трошки його там приклав зусилля, зараз я вам покажу, як зробив. І поставив, вже поїздив два тижні, працює чітко, дуже чітко працює. Для цього мені треба було, для того, щоб оце зробити, там болгарка треба була, далі сверло на три і болтик довгий на три. Дивіться, як закривається. Так, обережненько. Фанеру ще не поставив, бо про всяк випадок, думаю, мало що в дорозі заклинить, щоб я міг. Дивіться, воно навіть те, що було, так не закривало. Машині вже ж двадцять років. О, гляньте, йо-моє. Легким рухом руки. О. Лябота. Зараз давайте подивимося, як же ремонтував оцю штучку. Дивимося. Спереду і ззаду на задній двері стоїть ось такий, така защолка. Ось ця її деталь поломана. Отака була. Стоїть защолка, я її звідси вийняв. Звідси вийняв, тому що вона ось, бачите, лопнула. По інтернеті заказав ось таку штучку. Отже, дивіться, замість оцеї ставлю оцю. Бачите, пружинка йде. Опа. О, ставимо сюди. Цей був шпінгалетик. Тільки треба подивитися, якою то стороною він.
Так. От застукав отак от. Тут легенько. Прям нікуди й не ходив. Так, вже вискочити не може. А оце, бачите, прийшлося зрізати. Як воно є. Ось. Ось тут, бачите, перед тим, як зрізати, в цій шайбі, в цьому болтові, точніше, висверлив дирку. Дивіться, це я так коротко намалював схематично оту закльопку. Ізначально воно було отут. Такими, тако зроблено отак от, о. Розклепано отак. Це був метал, о. Це ми оцю закльопочку зрізали диском болгарки. Ми його зрізали отак от. Чик, для того, щоб оцю закльопочку вийняти. І тепер цього вже нема. Але висверлювали ми отута. Бачите, троєчкою. три міліметри. І висверлювали так, щоб оце осталося. Щоб не болталося, щоб уникнути шату. Тому що одна деталька металева, а друга пластмаса. І щоб уникнути шату, то отак от висверлювали. І сюди тепер ми заженемо болтика на троєчку, о, з різьбою. Звісно, якби сюди прогнати отак от метчика, о, то це було би, і звідси гайку, і законтрогаяти, во було би. Но такого метчика в мене нема. Якщо у вас є можливість, час, то купіть метчика на тройку і проженіть отут різьбу. То звідси от закрутити шляпкою, во буде. Буде класно. От наразі отак от. Висверлив дирочку. О. От якось так. Так. Так, ага, о, бачите? О. Працює. Але ж тут, бачите, тут воно було як заклепано. Тепер треба дирочку під отакий болтик. Тут десь знайшов себе, валяється, у мене тут багато всякого. Щас.
Так, а якщо отак от. Угу. Коротше, зразу скажу, різьбу нарізати нема чим, але так плотно підігнав, підібрав сверло, що надіюся, зараз закручу. Йо-моє. Скажімо так, чуть-чуть. О. А ну-ну. Отже, дивіться, що вийшло. Болтика цього закрутив, правда, різьбу з'їло. Ну, вже це не закручу, напевно. Хіба, ну, ні. Відріжу болгаркою і заплескаю. Отута. Відріжу болгаркою трошки і молотком чик-чик заплескаю. І що ми отримаємо? Ну, знову отримаємо фактично робочий замок. Бачите, замість оцього поломаного. Чи став би я оце заморачуватись, купив би цілий зразу замок оцей, защолку цю, якби вона була адекватною ціною. А так, до цієї старої машини оця защолка три з половиною тисячі. Ізвольте, три з половиною тисячі і чотириста сорок гривень за оцей елемент і годину попрацювати. Правильно? От якось так. Ну що, товариство, я вам показав, як можна дешевше відремонтувати дану защолку. Скажу так, працює. Працює, причому дуже нормально. О. А вам бажаю, хай ваші машини їздять без поломок. Бути добру!